А тепер, дорогі п'ятикласники, трохи технічної інформації. Курс історії виглядає так. Є уроки, в уроці є якесь моє пояснення або моє вступне слово, написане або в форматі відео. Потім є сторінки підручника, зазвичай. І є тест, який складається з тестових завдань. Будь ласка, не плутайте тести і тестові завдання. Тестове завдання – одне завдання, а тест зазвичай складається з кількох тестових завдань. Далі. Завдання, тести до уроків передбачають дві спроби і середню оцінку. Дві спроби і середню оцінку. Отже, якщо перша спроба у вас на, скажімо, 8 балів, а потім ви другу спробу виконали на 12 балів, то середня оцінка буде 10, і це десятка, з десяткою ви погоджуєтеся або не погоджуєтеся. Чудово, не складно, насправді нічого складного в цьому нема. Тести тематичні мають одну спробу. Одну спробу і максимальну оцінку. Але там також є можливість виконати ще раз. Далі. В тестах до уроків багато завдань в форматі «коротка відповідь». Мені дуже важливо, щоб ви записали якісь слова чи номери років, якщо такі завдання є. Будь ласка, не робіть помилок, бо історики дуже ретельно ставляться до таких дрібниць. Я всім пояснюю, що Монгольська імперія була в Монголії. Ось йдеться про події 13 століття. А Могольська імперія була в Індії, і йдеться про події вже 16 століття. Це зовсім інші держави, ніяк, ну, майже не пов'язані одна з одною. Монголи і моголи – це різні речі. Так само, як, наприклад, український дослідник, засновник Харківського університету Василь Каразін, це харків'янин видатний, а російський історик Микола Карамзін – це інша людина, отже, відмінність лише одна літера. Будьте уважні, ніяких пробілів. Тобто від вас в форматі «коротка відповідь» вимагається написання одного слова. Якщо там буде рік, то, будь ласка, ніяких «Р», ні слов «рік» не треба, лише номер року. Дуже просто, наприклад, 1111 рік, рік походу Володимира Мономаха на половців з союзниками. 1111, все, більше нічого не треба. В уроках також є, в тестах, перепрошую, є тестові завдання в форматі відповідність, коли треба узгодити праву і ліву колонку. Робіть це, будь ласка, з верхньої позиції, з першої позиції. Якщо будете робити з середньої позиції чи з кінця, то будуть весь час перемішуватися будуть відповідності. Так, щоб всі відповідності були правильно узгоджені.
Далі є формат тестових завдань, де одна правильна відповідь, а є формат завдань, де кілька правильних відповідей. Ну, наприклад, які з цих продуктів могли споживати наші предки 1000 років тому. І деякі учні, вони, не розібравшись, відповідають, ставлять лише одну відповідь, хоча насправді там може бути таких відповідей багато. Завдання ці я складаю сам, як ви зрозуміли, і я націлюю вас на те, що не тільки дозволяється, але й заохочую вас використовувати сторінки підручника. Ви відкриваєте їх у вкладці браузера і працюєте одночасно з тестовими завданнями, тестами, ну, в даному випадку це не принципово, і підручником. Тобто це дозволяється, допускається, можливо, і навіть і треба. І ще маленькі, маленькі хитрощі. Багато з тестових завдань ілюстровані. Там можуть бути портрет якогось видатного діяча або місто якесь, або ще якесь зображення. Ну, ви ж можете правою клавішею мишки знайти джерело цього зображення і розібратися, яке це місто. Харків чи Одеса, Варшава або Париж. Отже, це теж також можна, допускається і вважається, що це чудова навичка вміти користуватися можливостями сучасної комп'ютерної мережі. Ну, отже, я, здається, сказав вам все. Спеціальних зошитів заводити з історії не треба, достатньо того, що ви будете вписувати слова або роки у віконце в форматі «коротка відповідь». Цього достатньо. Якщо будуть завдання, такі можуть бути завдання письмові, то прохання не надсилати їх файлами без потреби. В форматі завдання є віконце для відповіді. Я раджу просто спочатку в якомусь вашому файлі написати цю відповідь. В нашому курсі це може бути кілька речень, а потім перевірити, щоб помилок не було, потім скопіювати прямо у віконце для відповіді. Не треба файлами надсилати мені роботу, якщо такої потреби нема. А, і ще в форматі «коротка відповідь» будьте уважні. Зазвичай це лише одне слово або один рік. Якщо два слова, то я завжди пишу прохання відповідь двома словами через один пробіл. Здається, що це вся технічна інформація. Я бажаю вам усіляких гараздів, успіхів у вивченні нашого курсу «Історія України. Вступ до історії і громадянської освіти». Щасти!